Всім привіт! Сьогоднішня тема відео – це гриби та грибниця в горщиках з орхідеями. Прочитала багато інформації на цю тему, також дивилась інших орхоманів. Думки у всіх розходяться, розбігаються. І скажу, що одні кажуть, що нічого страшного, хай собі росте, це все нормально, нічого страшного тут немає. Інші ж кажуть, що треба міняти субстрат і обробляти. Але коли я столкнулася з цією проблемою, можна так сказати, я злякалася і все ж таки обробляла. І обробляю і зараз. Ну, коли це така якийсь маленький такий нальот зелененький, так як на цій орхідеї, то це нічого страшного я тут не бачу і не завжди буду на це звертати увагу. А коли вже воно таке заліплене, обліплене такими цяточками, маленькими крупиночками, деякі навіть кажуть, ой, що за яйця з'явились у мене на орхідеях. Ну от, то я вирішила її обробляти. І перший раз, мабуть, ну, вже десь з півроку тому я обробляла вже Максимом. Мені сподобалося, але в цей раз я взяла дуже маленьку дозу, у мене просто були залишки Максиму, і це не спрацювало. Але рекомендують брати 1 к 2, те, що на пакетику написано для обробки. От. Ну і також дуже гарно спрацювала перекис водню. По просушці через якийсь час я знов залила орхідейки розчином перекису водню з водою на 2 літри води. Я взяла дві такі кришечки, ну, 2 ложки столових перекису 3% і залила на хвилин 15, як звичайний полив, ці горщики з тою грибницею. Ось такий результат це дало. Сьогодні поливала і бачу, що вона зникла. Може, трошечки там десь є щось. Білі то великі такі кружельця, то пінопласт. А от сама грибниця, ну, трошечки, може, десь є, але вона вже всохла. Тому рекомендую. Краще, ніж викидати субстрат, міняти. Краще обробити. Тому, якщо сподобалось відео, підписуйтесь, ставте лайки. До побачення.